Ну, насправді, не доїхавши ще до лінії розмежування, у нас там була дуже чітка лінія розмежування, це була асфальтна дорога, перед якою були СПшки дружніх сил, за цією дорогою були СПшки противника і вже перша позиція відділення, яку ми мали штурмувати. І більшість машин у нас попідривались і попідбивали їх, ще не доїжджаючи до цього асфальту. Ми почали спішуватись з підбитих машин, і піхота почала розбігатись по полю, тому що нас дуже активно почали накривати касетками, мінометами, артилерією. Нас чекали, і по нас почало працювати все. Напевно, таких феєрверків я не бачила ніколи. Багато хто з піхоти почав кричати, що <laughs> треба на відкат їхати на тих машинах, які залишились, але якось більш-менш всіх зібрали, всіх заспокоїли, скажімо так, і почали організовувати роботу.